Ситуація на лінії зіткнення продовжує лишатися напруженою. Я нагадаю, що днями стало відомо, що Російська Федерація здійснила прорив до Добропілля. Проте, за даними Генштабу, наразі ситуація стабілізувалася. Сили оборони України е, вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групи російських окупантів. І про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов. Ось так виглядає умовна карта бойових дій. Подальше просування ворога наразі не фіксуються. А якщо бути точнішим, я сказав, що стабілізувалася. Ні, друзі, стабілізується. Це важливе уточнення по відношенню до наших військових.
За останні два дні було ліквідовано понад сто п'ятдесят російських окупантів, ще сімдесят поранено, ну і крім того, до полону потрапили вісім російських загарбників. Чи зможуть Збройні сили України оточити ворога і вибити його з нещодавно захоплених позицій, будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, майор Віктор Трегубов. Пане Вікторе, чи ви нас чуєте?
Мені підказують наші редактори, що пан Віктор поки не виходить на зв'язок, але ми розуміємо, що в нас прямий ефір, друзі, по-перше, а по-друге, що ситуація там, де знаходиться пан Віктор, трошки інакша, ніж у нас у студії.
Ага.
Давай поговоримо, про що будемо говорити з...
Так, звичайно.
Да? Так, сьогодні будемо говорити про, можливо, як вплине оця п'ятнична зустріч, яку, до речі, перенесли з двадцять другої тридцяти, наскільки я розумію, читав недавно новинку, що на двадцять другу перенесли зустріч за київським часом, це я про Путіна і Трампа.
Угу. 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 Угу.
Чи вплине вона на фронт, яка ситуація у людей, у військових?
Ну, та, і, звісно, будемо говорити про те, що відбувається на Добропіллі, тому що ось ця мапа Deep State, яку ви щойно бачили, покажіть нам, будь ласка, її, якщо можна ще, там, де оці усики так звані, а там, де ворог зайшов фактично далеко, прорвав таку оборону, що це, власне, відбулося?
Угу.
Чи це е, пошук слабких місць, чи шукали слабкі місця, е, чи що буде далі, яка там ситуація нині, власне, і будемо питати у нашого гостя. Віктор Трегубов вже з нами на зв'язку. Пане Вікторе, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, от згадували, що про Добропілля Генштаб каже, що ситуація поступово стабілізується завдяки тому, що туди перекинули додаткові сили, активно діють підрозділи оборони. Що зараз відбувається на цій ділянці фронту? Чи вдалося остаточно зупинити противника, чи йдеться про тимчасову паузу перед новими штурмами, чи підтягують росіяни туди свої резерви?
Ну, намагаються підтягувати, але насправді головна проблема була, можливо, очікування того, що вони під, перекинуть справді, справді почнуть активнішими дії в тому напрямку і намагатимуться розширити горловину, намагатимуться перекинути війська туди. Там же спочатку мова йшла просто про інфільтрацію, про інфільтрацію малими піхотними групами.
які б об'єдналися за першу лінію українських позицій і просто рушили далі в напрямку Добропілля. І мапа сама по собі, вона більш показувала їхній маршрут, ніж територію, яку вони контролюють. Якби їм вдалося, по-перше, закріпитися, а по-друге, власне, далі докидувати людей, щоб усю цю територію, щоб вона вже перетворилася на територію контролю, а не просто на демонстрацію маршруту, ось тоді би була справжня проблема. Насправді, на щастя, цьому вдалося запобігти. А їх, ну, по-перше, вони зупинилися просто впершися в підрозділи Азову, і далі вже були підкинуті резерви, які почали їх відсікати та знищувати. Процес продовжується до, до цього моменту. От, ну, дай, дай Боже, що, щоб він завершився от, достатньо швидко та оперативно. Просто зараз, зараз ловлять по посадках, зараз ловлять по посадках безпосередньо і остаточно їх відсікають. Але най-, найголовнішим просто побоюванням минулих кількох днів було те, що росіяни схаменуться і, власне, почнуть все ж таки е, прорвуть остаточно нашу, нашу лінію там і почнуть туди докидувати більше людей, почнуть розширяти прорив. Такого не відбулося, на щастя.
Угу. Ну, на щастя, і завдяки Збройним силам України. А от дивіться, на цьому заболоті вже починають панікувати, ниють, мовляв, що ніхто не евакуює і не дає ні шматка їжі, ні ковтка води оцьому там, хто прорвався, да? І що їх там всіх поперебивають і все таке інше. Е, от, вибачте за таке запитання, але скільки часу треба для зачистки цього регіону? Тому що ми розуміємо, що це ж все можливо, точніше, я так собі припускаю, що це все робилося під сьогоднішню п'ятничну зустріч е, Трампа і Путіна.
Дивіться, я не люблю робити прогнози просто тому, що, ну, а скільки е, вибивати людей з лісу, якщо вони сидять в лісопосадці? Е, ну, як пощастить насправді.
Угу.
Е, питання в тому, що, що їх треба реально ловити по посадках, а в населених пунктах по підвалах. Ну, в цьому варіанті по посадках. Е, не знаю. От все, тут реально людина, яка робить прогноз на таку ситуацію, вона зазвичай просто тикає пальцем у небо. Не хотілося б цього робити. Ну, я сподіваюся, що так, я сподіваюся, що це, звісно, питання, питання днів.
І не буде, значить, робити, да. Угу.
Але з урахуванням того, що буквально ще вчора, позавчора боялися в першу чергу того, що російське командування схаменеться і почне там реально докидати людей, а, ну, то, тоді взагалі прогнози не робилися.
Угу.
За зараз, дякувати Богові, ЗСУ, ситуація справді стабілізована, тому
Угу.
Ну, одним словом, ця многоходовочка, яку планували, не вийшла у них.
ми можемо поки говорити.
Ну, якщо підкреслити, да?
Там не зовсім многоходовочка, там вони в якийсь момент самі не очікували. От, і тому в якийсь момент, навпаки, ця істерика, що здійнялася, вона могла призвести до того, що вони почнуть кидати ще більше людей.
Угу.
Вони в якийсь момент саме не очікували, що, скажімо так, що маршрут буде настільки довгим. Вони очікували пересушитися за першу лінію і трішки посунутися.
Угу.
От, посунулися більше, ніж очікували, бо у нас я був на деякому, скажімо так, на деякій ділянці нестача людей, сильна нестача людей, вони, вони прийшли, потім вони в, за більше кілометрів, ніж очікували, вперлися в нові українські позиції, от, і думали, що робити далі.
Угу. Угу.
Ось в той момент медіаістерика була б дуже шкідлива, але, на щастя, знов-таки не, не встигли зреагувати вчасно.
Угу. Ну, медіаістерики, да, це наше, <laughs> наше все. А ось, до речі, ви згадали, та, про це просування ще раз. А такі локальні прориви – це свідчення того, що противник намацав слабку ділянку в обороні, а, бо зазвичай казали, це такі місця, де о, там два підрозділи та стоять. І взагалі такі раптові маневри, атакувати там, де вдалося непомітно просочитися, що з ними робити, чи вони відстежуються на інших ділянках фронту?
Ну, вони усюди намагаються використовувати тактику просочення, і, і я порівнюю це просто, знаєте, з ковдрою з тараканів, що біжить постійно на українські позиції і десь добігає.
Угу.
Тут, на жаль, добіжала. В принципі, вони та, таку тактику використовували ще півроку тому, коли треба було давати річку Оскіл, коли купа народу бігла, а потім накопичувалася, власне, в на, на іншому березі річки за деякий час, а потім вже коли об'єднувалися у якісь більші структури, провадили якісь операції.
Угу.
Та сама історія, тільки замість річки Оскіл передові позиції українських військ. Накопичуються просто за ними. Постійно сунуть на них великі кількості, намагаються на, десь знайти хоч якесь місце, де пройде хоч одна-дві малі групи. Коли кількість малих груп починає там довалювати не до одна-дві, а до трьох-чотирьох, вони просто об'єднуються вже за позиціями і йдуть далі. Ну, мінус цієї структури в тому, що якщо їх вдало відсікти, то ось з'являться ось такі ось крики, що ось хлопчикам дають води, їжі, і вони прийшли і нічого не отримують.
Угу.
Ну, ось
Чекайте, як це нічого не отримують?
ситуація на зараз така.
Отримують українські дрони, українські кулі. Мені здається, гарний ченч.
Ну да, можна ще сказати, що вони там отримують, але ну, да, ситуація наступна.
Угу.
Не отримують того, чого хотіли.
От, да, на цьому і підкреслимо. Дякуємо. З нами на зв'язку був речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, майор Віктор Трегубов. Ще раз дякуємо. Слава Україні!
Героям слава.